Вже третій сезон поспіль Арсенал фінішує другим в Прем'єр Лізі. Ще років п'ять-сім тому такий результат здавався би чимось фантастичним та зовсім неможливим. З моменту приходу на тренерський місток Мікеля Артети в кінці дев'ятнадцятого команда здобула один Кубок Англії та двічі вигравала Суперкубок країни. Але навряд чи саме на це розраховує керівництво та вболівальники. Команда однозначно грає в якісний футбол, який заслуговує на найвищі нагороди. Проте вже третій рік поспіль колективу Артети чогось не вистачає, щоб підняти над головою бажаний кубок англійської прем'єр-ліги. Сьогодні пропонуємо вам зробити невеличкий аналіз проведеного сезону канонірів, чого їм бракувало цього разу та що можна змінити, щоб нарешті вийти зі статусу вічно других. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Цього року Арсенал набрав сімдесят чотири очки, здобувши двадцять перемог, чотирнадцять разів зігравши в нічию і чотири рази програвши. Якщо порівняти три останні срібні сезони, то виходить, що саме цей найгірший з усіх. В минулому сезоні каноніри фінішували з показником у вісімдесят дев'ять залікових балів, вигравши у двадцяти восьми турах з тридцяти восьми, а у позаминулому вісімдесят чотири очки і двадцять шість перемог. Різниця забитих та пропущених теж погіршилася: тридцять п'ять в цьому сезоні та шістдесят два та сорок п'ять в минулому та позаминулому відповідно. Але при цьому Арсенал показав себе набагато краще в Лізі чемпіонів. Цього сезону вони вибули на стадії півфіналу, прикро програвши за сумою двох матчів П С Ж. В минулому сезоні їхня кубкова історія закінчилася на етапі четвертьфіналу з Баварією, а в позаминулому вони взагалі грали в Лізі Європи, де програли Спортингу в одній восьмій. Проблеми у Артети почалися ще з самого початку футбольного року. В серпні на своєму першому тренуванні Микель Меріно отримав травму, яка виключила його аж до жовтня. Деклан Райс буквально в третьому турі отримав червону картку, першу із загальних шести, отриманих командою в цьому сезоні. А Мартін Едегор отримав пошкодження гомілки, яка виключила його з гри майже на два місяці. Надлишкова травматичність ключових гравців і стала однією з найголовніших проблем, з якими зіткнувся Артета в цьому сезоні. В різні періоди кампанії йому були недоступні Томіясу, Бен Вайт, Калафьорі, Габріель Жезус, Меріно, Едегор, Сака, Габріель Магальяенс, Кай Гаверц і ще купа інших гравців дещо меншого калібру важливості. Сака, Габріель та Гаверц взагалі випали зі складу якраз в ключовий відрізок сезону, коли треба було здобувати потрібні залікові бали. Загалом гравці Арсеналу отримали аж тридцять шість травм, які виключили їх з гри на тисячу двісті дев'яносто сім днів сумарно. За цим показником каноніри є четвертими у всій А П Л. До того ж, багато травм виникало одразу на одній позиції. Наприклад, вилетіли Томіясу та Вайт. На Тімбера лягла більша навантаженість. Це призвело до перевантаження і чергової травми. І так по колу. Проте є в цьому аспекті і позитивний момент. Через відсутність важливих гравців Артеті довелося шукати альтернативу тут і зараз. І на допомогу прийшли ті, хто ніколи не зрадить – випускники академії Нванері та Льюіс Скелі. Вони стали справжніми діамантами в обоймі Артети, які не тільки демонстрували небувалий талант на полі, але й випромінювали залізобетонну впевненість, нічим не відрізняючись від зрілих футболістів. Нванері оформив одинадцять гольових дій, причому забивав навіть ворота Ман-Сіті і в Лізі чемпіонів. Льюіс Скелі чудово підключався в атаку, демонструючи свій першокласний дріблінг, і три асисти – чудовий тому доказ, один з яких ворота Реала. А ось в лінії нападу травми Гаверца та Жезуса перекривати було значно складніше. Першою реакцією іспанського коуча після пошкодження підколінного сухожилку Гаверца було переміщення Тросара в центр нападу. Але цей план не увінчався успіхом. Тоді ж було прийнято рішення спробувати на позиції хибної дев'ятки Мікеля Меріно. І о диво, він вистрілив, наколотив дев'ять голів та п'ять асистів у своєму дебютному сезоні, один раз відмітившись дублем ворота Лестера. Попри чудову гру, ні Меріно, ні Тросар, ні тим паче Стерлінг – це не ті люди, яких хотілося б бачити на позиції форварда в команді, яка претендує на найвищі нагороди, погодьтесь. Та навіть універсальний Гаверц і номінальний форвард Жезус не тягнуть планку. Той факт, що в рамках А П Л жоден гравець Арсеналу не перетнув межу в десять забитих голів, доводить, що клубу терміново потрібен якісний нападник. Серед інших проблем команди в цьому сезоні досить несподівано стала дисципліна. В прем'єр-лізі колектив Артети заробив аж шість червоних карток. Це найбільша кількість серед усіх команд найвищого дивізіону. Якщо додати сюди ще проблему з травмами, то виходить, що аж шість додаткових разів іспанцю доводилося проводити ротацію. І так в умовах нестачі футболістів. Комбінація цих двох факторів, травматичності та дискваліфікації, випливає в третю основну біду – залежність від конкретних персоналій на полі. Система Артети дуже зав'язана на креативності Мартіна Едегора, і в складі банально немає гравця схожого амплуа, який би міг якісно його замінити. Тому, коли Мартін травмувався і набирав форму після пошкодження, команда стикалася з труднощами. Те саме стосується Габріеля. Він є ключовим гравцем захисту, а також при розіграші кутових.
А ми знаємо, наскільки ефективно використовують каноніри свої стандартні положення. П'ять голів бразильця – гарне тому підтвердження. Тому, коли він отримав пошкодження, результативність з кутових різко просіла. Добре, що хоч Рая весь сезон відпахав від свистка до свистка, провівши тринадцять сухих поєдинків, за що й отримав золоту рукавичку А П Л, розділивши її з Матсом Селсом з Ноттінгем Форест. В обоймі Артети було всього двадцять два польових гравця та три голкіпери. І в умовах насиченого календаря та високоінтенсивного футболу така кількість є дуже малою. Ось і маємо, що деякі футболісти взагалі грали без ротації, що і призвело до перевантажень та травм. До речі, на нашому каналі є окреме відео про непереможний колектив Арсена Венгера зразка дві тисячі третього року. Тому якщо бажаєте поностальгувати або ж незнайомі з цим історичним феноменом, то мерщій переходьте за підказкою та насолоджуйтеся переглядом. І не можу вам не нагадати про наш новий канал з унікальними шорцами, які ми завантажуємо лише туди. Посилання на нього буде в закріпленому коменті. Підписуйтеся. Навіть людина, яка не дивиться зустрічі Арсеналу та А П Л загалом, скаже вам, питання купівлі нападника для канонірів стоїть першочергово. Серед імен виділяють два головних кандидати – це Бен'яміна Шешко та Віктора Дьокереша. Якщо з придбанням першого особливих проблем може не виникнути, то ось за шведського вікінга буде справжня боротьба між топ-клубами. І нібито, за інформацією інсайдерів, каноніри почали переговорний процес саме зі словенським форвардом, за яким вони зверталися до Лейпцига ще в дві тисячі двадцять четвертому році. За чутками, відступні футболіста – це приблизно вісімдесят мільйонів євро. Також активно пишуть, що атакувальну ланку Артета планує підсилити Лероєм Сане, який вже цього літа стане вільним агентом. Німець є універсальним фланговим гравцем, має купу досвіду щодо виступів на європейському топ-рівні, а також знає, що таке вигравати трофей. До того ж, сам Артета мав змогу попрацювати з ним, коли був помічником Пепа Гвардіоли в Манчестер Сіті. Якщо ж аналізувати більш класичних вінгерів, то Арсенал задивляється в сторону Ніко Вільямса з Атлетіко Більбао, але за нього доведеться посперечатися з Баварією і, можливо, навіть з Барселоною. Серед вже підтверджених угод можна відмітити майбутній перехід опорного півзахисника Мартіна Субіменді з Реал Сосьєдаду. Поки не зрозуміло, яку саме роль в команді буде виконувати іспанець, тому що все залежить від того, чи залишиться в колективі Томас Парті. Плюс до цього вільним агентом пішов Жоржиньо, тому лінія півзахисту канонірів точно вимагає свіжої крові.
Перед Артетою вже декілька років стоїть чітке завдання – перемога в А П Л. Іспанець зумів побудувати в клубі власну систему, в якій керівництво дослухається до нього та підтримує його ідеї. А в сучасному футболі ця розкіш випадає не кожному системному тренеру. Звичайно, що попри таку кількість невдач, мова про звільнення Артети не йде, але якщо нічого не зміниться, то крісло під ним може захитатися, навіть не дивлячись на те, що команда була виведена на кардинально новий рівень гри. Також потрібно не забувати і про тиск з боку фанатської спільноти, яка зазвичай не така терпляча та лояльна, як боси канонірів. Варто тільки згадати акції по типу «Артета аут». На тлі регулярного потрапляння до Ліги чемпіонів, в тому числі до півфінальної стадії в цьому сезоні, та постійної конкурентної боротьби за чемпіонство вже протягом трьох сезонів, у вболівальників накопичився запас терпіння та довіри до головного тренера та команди в цілому. Але ж і воно не може бути вічним. Багато в чому доля Арсеналу залежить і від інших команд. Колективу Артети не пощастило двічі потрапити на черговий прайм Манчестер Сіті, а в цьому сезоні на перебудований Ліверпуль Арне Слота, якому на початку пророчили гарну кампанію, але мало хто міг спрогнозувати, що вона одразу стане чемпіонською. Але в цьому аспекті вирішує не тільки Арсенал, але ще й трохи вдачі. Каноніри вже підсилилися опорним півзахисником. Залишилося вирішити питання з форвардом, а також прицільно закрити деякі нюанси з іншими позиціями, зберегти основних лідерів складу, звичайно, особливо в захисті та півзахисті, та покращити медичну систему клубу. Ось, мабуть, ключові речі, які, можливо, не на сто відсотків допоможуть Арсеналу нарешті досягти успіху, але суттєво збільшать їхні шанси у порівнянні з минулими роками. Друзі, нам буде дуже цікаво послухати ваші думки з приводу перспектив сучасного Арсеналу. Чи є у них бодай якийсь шанс на золоті медалі А П Л? Чи Артета все ж таки ризикує повторити долю Венгера та стати вічно другим замість вічно четвертого? Підписуйтеся на наші канали і бувайте!